Чим транспортна компанія Ukraine Express краще, ніж Meest Express? Порівняю їх, але знову ж таки візьму Ukraine Express зразка літа дві тисячі двадцять п'ятого року і раніше, тому що зараз Ukraine Express вже розвалилася на дві компанії, це Ukraine Express і Захід, і щось про них казати рано, точно. Е, так от, чим Ukraine Express була краще, як на мене? Перше, це відслідковування посилок максимально чітке і покрокове. Того, чого немає у Meest. У Meest, наприклад, там ви бачите, що ваша посилка отримана на складі в США, далі ви бачите, що вона вилетіла. Наступним етапом ви бачите, що вона на митниці. Також не одразу розумієте, чи її затримали, чи ні. Ну, дуже все якось не супер прозоро. Потім ви бачите, що посилка вже там в вашому місті, наприклад, доставляється кур'єром, і в такому статусі вона може висіти там чотири-п'ять днів, тиждень. Ну, коротше, як на мене, це максимально щось незрозуміле. Тому що кур'єр може її привезти як в перший день, коли вона потрапила до вас в місто, так і на п'ятий, десятий, і це, ну, це реально не, не круто. У Ukraine Express по-іншому було. Покроково абсолютно весь маршрут. Тобто там отримано на складі в США, далі пакування, там оформлення документів, потім авіаконтейнер, аеропорт, переліт в Польщу, в Польщі проходить польську митницю, українську митницю, там сортувальний термінал в Україні, далі ваше місто їде, ви бачите там вночі статус, що воно вже їде в ваше місто, далі в вашому місті, потім навіть в авто кур'єра бачите, тобто розумієте, що сьогодні, скоріш за все, або завтра вже вам її привезуть. І все, і доставлено. Тобто це зручно, супер зручно. Далі, по тарифам, я думаю, що це набагато навіть важливіше, ніж те там відслідковування. По тарифам, те, що Ukraine Express десь, не знаю, років п'ять назад, певно, що вже дуже швидко летить час, може більше, змінило політику упакування посилок. Тобто, якщо вони викинули, коротше кажучи, картонну упаковку, залишають її в США, коли приходить до вас посилка, навіть це може бути взуття, вона просто приходить в пакеті. А щоб ви розуміли, коробка для взуття – це одне, а ще в е, іншу коробку можуть покласти цю коробку зі взуттям магазин. І якщо вона до вас приїжджає, вона буде важити десь на триста-чотириста грамів більше, бо так важить коробка реально. А триста-чотириста грамів по тарифу там десять, да, візьмемо, наприклад, це три-чотири долари зайвих ви платите. От такого в Ukraine Express вони від цього позбулися автоматично. Якщо вам потрібно в картон, то ви це навпаки просто вказуєте додатково. Це супер круто. Не рахують об'ємну вагу, звичайно, що на одяг, на рюкзаки, на взуття Ukraine Express. Це супер плюс, тому що Meest робить це. І робить дуже і дуже, як на мене, ну супер там, де не треба це робити, коли дві